Дуже добре запитання і доволі таки часте запитання від власників тварин. Який саме корм обрати для свого улюбленця, особливо у період росту, і який корм буде кращим. Для того, щоб обрати корм промислового виробництва, достатньо просто ознайомитися зі складом цього раціону. Він повинен бути максимально деталізований та е, з точним вказанням продуктів, які застосовувалися у виробництві цього раціону. Наприклад, е, ну, повинно бути вказано не просто м'ясо, а в складі повинно бути зазначено, яке саме м'ясо застосовувалося для виробництва цього корму, яке е, джерело е, вуглеводів було для того, щоб виготовити цей раціон, тобто які зернові культури застосовувалися, або, можливо, це була картопля. Також у складі обов'язково повинно бути зазначено, які додаткові речовини та в якій кількості містяться в цьому раціоні. Це може бути лососова олія або якісь вітамінні та мінеральні добавки. Якщо склад вашого раціону максимально точний та деталізований, ви можете впевнено обирати його для свого улюбленця. І не забуваємо, що раціон завжди має бути обраний за фізіологією тваринки. Тобто, якщо це кошеня, то раціон для кошенят, якщо це доросла тваринка, то е, корми для дорослих тварин.